Вітаю, з вами Володимир Ярошов, компанія «Пробалкон». Зараз я знаходжусь на балконі, на якому ми зробили так званий занижений винос, розширення по підвіконню. І зараз вам все розповім. Тож приступимо до огляду. А якщо вам подобається наше відео, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал. Тож приступимо. Перше, чого хотів би я почати наш огляд, це розширення по підвіконню. Бачите, воно у нас зроблене під 30-те підвіконня, тобто тут глибина 30 см. Ми зробили в три сторони, тобто вліво, вперед і вправо. Але цей винос, як ви бачите, він нестандартний. Тобто, взагалі висота парапету складала 1 метр, але щоб отримати більше світла на балконі, ми цей парапет зрізали, зробили висоту 50 см та зробили розширення по підвіконню. І отримали так званий занижений винос. Тобто його переваги наступні, що дуже багато світла поступає на сам балкон, як ви бачите. Також у нас з'являється велике підвіконня, на яке можна поставити квіти, там, на якому можна сидіти. І воно дуже гарно виглядає сам балкон. Бачите, у нас тут такі дерева ростуть і дуже-дуже затишно себе почуваю на цьому балконі. Ідемо далі. Наступне, це ми зробили монтаж скління із нюансів. Ми завжди робимо скління з однокамерним пакетом, тобто два скла закачуються в газогрунт, а тут ми поставили сонцезахисне енергозберігаюче напилення. Також, щоб не робити створки від самого підвіконня, щоб ви, коли ви будете відчиняти, зараз я вам покажу. Коли ви будете відчиняти, то у вас тут є така перегородка, фрамуга, котра дозволяє вам виглядувати за балкон, наприклад, не опиратися, та ви не випадете ніколи з цього балкону. Якщо не зробити її, то вам буде дуже страшно підходити до балкону та відкривати створки. Також, оскільки у нас балкон тут нестандартний, бачите, дуже велика висота самого балкону складає, тут висока у нас стеля 3 метри, тобто балкон у нас іде 2,50, майже як французький балкон в стандартних хрущовках. То ми зазвичай ставимо такий пілястровий з'єднувач. Бачите, я нажимаю, він дуже міцно тримає саме конструкції, він дає статичне це навантаження. І вже коли ви відчиняєте самі створки, то вони зачиняються і рама не ходить ходуном. Ми зробили відкривання бокові частини, поділили на дві частини. Центральну також ми розділили на 4 частини, дві створки поворотно-відкидні, та тут аналогічно. Стелю ми зробили з безшовних панелей, повісили потолочну сушарку. Це все такі вже стандарт іде. І по оздобленню, тобто підлогу, бачите, ми підняли до рівня з дверьми, постелили ОСБ плиту, утеплили, та тут вибрали лінолеум, тому що тут собачка бігає, Постійно будуть сушити білизну, то недорогий варіант є лінолеум, а якщо більш дорожчий варіант, є кварцвініл, також про нього окремо розповім. Оздоблення самого балкону ми зробили ламінатом, це 32 клас. Бачите, і зробили нестандартне таке горизонтальне укладення ламінату. Також зробили, бачите, відкоси. І тут у нас зверху йшла така балка, не дуже красива, охайна. І ми вирішили так обійти. Бачите, воно тоді все чудово вийшло. Ось таке оздоблення. Також зробили відкоси. Тут вибрали білий куток, щоб підкреслити саме відкоси. Зробили монтаж плінтусів. Плінтуси ми зазвичай вбираємо під стелю. І отримали такий охайний дуже балкон, на який приємно вийти. На цьому балкону легко дихається. Ну і також ми не забули також про ще вивели розетку, щоб можна було освітлення підключити чи там якісь прилади.
Якщо вам сподобався даний огляд, ставте лайки. До нових зустрічей!